Чи чули ви, що тепер деякі критичні підприємства зможуть прийняти на роботу і забронювати працівника без військово-облікових документів із порушеннями, але й звільнити зможуть, якщо порушник не виправиться? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску «Кадролайф» з Тетяною Донець та командою «Kadroland». З квітня двадцять першого року прийняття на роботу військовозобов'язаних без військово-облікових документів було заборонено. Такі вимоги передбачені статтею двадцять чотири Кодексу законів про працю України. Як відомо, підприємства не можуть бронювати працівників, які не мають таких документів, не уточнили свої дані і перебувають у розшуку Т Ц К. Але дев'ятого жовтня Верховна Рада прийняла закон, що дозволяє прийняття таких військовозобов'язаних на роботу і їх бронювання за певних умов. Закон ще не підписаний президентом і не набрав чинності. Але ми вже бачимо текст і можемо коментувати, щоб розвіяти багато чуток, які гуляють інтернетом. Отже, новим законом внесено зміни до кількох законів. Зокрема, до закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію і до закону двадцять один тридцять шість. Новим законом визначено, що з метою оперативного залучення до виконання робіт нових працівників, а також усунення кадрового дефіциту та браку робочої сили, критично важливі підприємства оборонно-промислового комплексу мають право укладати трудові договори з військовозобов'язаними працівниками, у яких відсутні або оформлені неналежним чином військово-облікові документи, які не уточнили свої дані, які перебувають у розшуку Т Ц К за порушення правил військового обліку або законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Прийняти на роботу таких працівників можна лише на сорок п'ять днів. Ці сорок п'ять днів будуть строком випробування. Вказаних працівників можна буде не лише прийняти на роботу, але й забронювати. При цьому строк бронювання не може перевищувати сорок п'ять днів. Протягом цих сорока п'яти днів працівник повинен усунути порушення, тобто отримати належні військово-облікові документи, уточнити свої дані і усунути підстави, які були причиною розшуку. Наприклад, якщо підставою для розшуку стало непроходження В Л К обмежено придатною особою, то після прийняття на роботу і бронювання на сорок п'ять днів ця особа може отримати направлення і пройти В Л К без ризику мобілізації. У разі усунення військовозобов'язаним працівником порушень, працівник підлягає бронюванню на загальних підставах. При цьому в законі зазначено, що бронювання таких військовозобов'язаних працівників не звільняє їх від встановленої законом відповідальності за порушення, що були вчинені.
Отже, зробимо проміжний підсумок. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Якщо закон набере чинності, критично важливі підприємства оборонно-промислового комплексу зможуть на сорок п'ять днів прийняти і забронювати працівників без ВОД з порушеннями і з розшуком. Протягом сорока п'яти днів ці працівники повинні усунути всі порушення, і тоді підприємство зможе їх забронювати на загальних підставах, тобто на строк, поки діє критичність. При цьому таке бронювання і усунення порушень не звільняє військовозобов'язаних від сплати штрафу. Звісно, якщо строк притягнення до відповідальності ще не пройшов. Що ж буде, якщо протягом сорока п'яти днів військовозобов'язаний працівник не усунув порушення? В такому разі бронь буде анульована. Крім цього, роботодавець матиме право звільнити працівника з ініціативи роботодавця, якщо військово-облікові документи не будуть приведені у відповідність до вимог законодавства. У багатьох виникає питання, чи можна забронювати працівника з порушеннями, який вже працює на критично важливому підприємстві оборонно-промислового комплексу. Можна, якщо ще не спливло сорок п'ять днів з моменту укладення трудового договору. Якщо ж цей строк сплив, бронювання працівників з розшуком неможливе. Тобто сорок п'ять днів розпочинаються з моменту укладення трудового договору. На нашу думку, багато роботодавців скористаються цими змінами, звільнять і знову приймуть на роботу своїх працівників, щоб мати змогу їх забронювати. Отже, якщо президент підпише закон і він буде опублікований через місяць, з моменту опублікування можна буде бронювати працівників з порушеннями і розшуком. Така можливість буде лише у критично важливих підприємств оборонно-промислового комплексу. Забронювати можна буде на сорок п'ять днів, і протягом цих сорока п'яти днів працівник повинен буде усунути порушення. Якщо порушення буде усунуто, далі роботодавець зможе його забронювати на загальних підставах. сорок п'ять днів, про які йдеться, обчислюються з моменту укладення трудового договору. Тобто тих, хто вже давно працює, забронювати на сорок п'ять днів можливості не буде. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу номер один за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.